Привіт усім, друзі! Маємо проблемку з Audi A6 C5. Постійно світиться АБС і ESP система. На кнопку не реагує вимкнення. От. І зараз з'єднаюсь з блоком. Зараз з'єднується. З'єднався. Так, друзі, сталося це через те, що я війшов в базові настройки і запустив функціональний тест активація електронного стабілізатора. От. Через те зараз подивимося помилки. Гідронасос системи ESP потерян і запущена функціональна проверка системи.